Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов.
Легендарний голос нашої країни. Про неї кажуть душа української музики. Її називають українським соловейком. Народна артистка, справжня хранителька українських традицій Ніна Митрофанівна Матвієнко. Жінка, яка жила музикою та з великим задоволенням несла її в маси. Ніна Матвієнко народилася в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році на Житомирщині. Вона була п'ятою дитиною з одинадцяти. Крім матері, її вихованням займалися брати і сестри. Сім'я Матвієнків була бідною і віддала дочку вчитися в школу-інтернат. Одинадцятирічна дівчинка мала добрий характер, легко сходилася з людьми. Мати вважала, що їй легше, ніж іншим дітям, буде перенести розлуку з родиною, але це було нелегке випробування. Ніна згадує, що у її мами був чудовий голос, і від неї дівчинка отримала любов до народних пісень. А згодом вона запише альбом із піснями, які їй колись співала мати. Відразу після закінчення інтернату юна Ніна влаштовується на роботу на завод «Хіммаш» кранівником та не втрачає мрію стати артисткою. На зарплату вона пошила собі пальто, в якому поїхала до Києва на пробу в народний хор імені Вірьовки. Її взяли. Так в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році почалася музична кар'єра Ніни. Ніна Матвієнко щоденно і багато працювала, постійно виступала на концертах і творчих вечорах, робила записи для радіо і телебачення. Її колеги згадують її завжди усміхненою і позитивною людиною. У репертуарі співачки багато народних пісень та пісень відомих вітчизняних композиторів сучасності. Для неї пишуть твори Євген Станкович, Мирослав Скорик та багато інших. Співочий стаж Ніни Матвієнко становить понад п'ятдесят років, а репертуар складає сотні пісень. Це народні пісні, молитви, колискові, щедрівки, веснянки, танцювальні та гумористичні номери. Життєвий і творчий шлях Ніни Матвієнко обірвався восьмого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Її неймовірний спів назавжди залишиться в пам'яті цінителів української музики.